Пупсикам привіт! І сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Да. Я вчора розблокував Леончика Трататончика, купивши оцю акцію. Знаєте чому? Бо я хотів швидше получити Леончика Трататончика. І що це таке? Кстати, це 6. Це 6. Так, пішли. Ну-ка. Купимо оцей скін. Піп тілібон, тілібон, піп тілібон, тілібон. Все, верте. Купляємо. Тайна фрог. Тайна фро. Тайна жаби, тайна жаби. Тайна жаби. Пішли, щоб заработати кубки, треба піти в мяу. Мяу, вийти мяу. Я. Леон так жорстко голдунув. О. Віу, віу, лиха. Бокер. О, ну бокер. Вірте, ну бокер. Ну в дупу, ну в дупу, ну в дупу. Того чубрика. Хилимося і валимо сюди. Ай! Да, чула, вона ніда. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Отей бобрик. Пінькає. Він пінькає, отвали, пінькальщик. П'ю. П'ю. Шарлотка. Ха. Тайна жаби.
А, я його викинув. Викинув. Я його викинув. Що це? О, мені ще чуть-чуть не хватає, щоб отримати кредити. Кредити. І одно буде уровень макс 50 за то, що буде. Я забираю. Не було звука монет. Мені випадає. Кіт! Мені кіт випав!
Where did that small red dot go?
Ні, мені Кензі випав, прикол. Мені Кензі викакав. Жопі. Бараноти. Баранетини. Баранети. Ну, жопанети. О, да, жопанети. Не про.
Time to brawl. Time to brawl.
Тайна жаби. Ну, боже, він читер, він знає, де я.
Don't make me get Nita.
Да, ти чула, Мейсі, що ти гніда. Ну, якби він реп'яхом не був, би було прекрасно. Ну, я виграв. Все, я виграв, я виграв, я виграв. Да, все, у мене серія побед, все, я. Давайте підемо катку до 17-го. Квадратні барани. Ви колись чули таке, квадратні барани? Леончик. Пупсик. Так, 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 так. Так, сюди, сюди. Дин-дин-дин-дин. Ура! Чотири! Кенді. Давай помесик. Помесик.
Сігма, сігма, бой, сігма, бой. Так це бот, а він читер. Бо в мене вже бронза 2. Сам викидай, я викидати не буду. Сам викидай. І сам ти біл. Какиші.
I might be armless, but I'm in no way
Ой, я можу Мусі, Мусі. Пузик прокачати. Пузик. Ха-ха-ха. Або його прокачати. Ні, не хочу його прокачати. Ні.
Time to brawl.
Тайна жаби. Купити. Не хочу я купляти, хочу, правда, ото, оце, ото, оце, ото, ото, оте, ото, оце, ото. Це ото, оце тайна жаби. Ха-ха-ха-ха-ха. Тратить? Ні, не буду я тратити. Не буду я тратити. Ідіть в гузно. Кстати, дивіться. Сьогодні ми не будемо какати в ранговий бой. Максим докачався вже до алмазного, я тільки до цього, бо я не люблю качатися в ранговому бою. Бо мені на бронзі 1 попадалися читери, а потім нубіки, читери, нубіки, нубіки, читери. Отак. Let's go! Да, він гніда, понял. Олег Тупович. Чи ти мелиш? Який ще Олег Тупович? Ладно, зламаємо цю банку. Жека топ. Жека нуб. Зирте, там написано Жека нуб. Там нікого нема. Тут обична собі ящерка, яка крутиться. І вона змінила колір на оцей. То тут нікого нема.
Ні, тут нікого нема. О, без динамайт. А. Як можна так промахнутися? Що ж ви, какати? Да, почув, хто ти, ти гніда. Плюс 8 кубків. А мені думаєте, дивіться, що я можу забрати кредити на віллу. Ось, що, дивіться.
Hearing people's fears is music to my ears.
Візьміть мені м'яусь. Кстати, дивіться, він у мене вже на 17 уровні. Цей Леончик, трататунчик. А ще тут 22. І тут ще 22, да? Гну? Ага. А. Фух. О,
Obey the rules.
Що що?
Mess with the whistle. Certified lifesaver. I dive, people stay alive. Let the saving begin. Don't mess with the whistle.
Жопа. А, він злив, дивіться, він злив бот. Ладно, я теж такий самий. Ні, я професіонал, і він теж професіонал. Особливо наша жопа тик-дик. О, дивіться, гром лящик, какащик. Кордуплик, кордуплик, плик, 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 плик. Я ж Леон. А Леон убив Леона. А я Леона уб'ю. Сорян. Бравл Монкей. Бравл Монкей. Бравл Бібізяна. Понятно. Крутимось, крути. Сидимо, сидимо.
Тут нікого нема. А там? Нікого нема. Значить, можна тут покрутитися. Бу! Блін. Ну, натискайся. Корду плиплик. Дивіться, скільки в мене вже кубків. О. 20-й уровень. Монети. О, тепер мені хватає на прокачку оцього бойця. Він вийде 9 січня. І Максим говорив за 400 піц. І думаю, що мені хватитиме. У мене білетів нема.
This arm means harm. I'm gonna snuff you out.
Кстати, дивіться, що за іконка у мене робота. Титул. Що б таке поставити? Ось це давайте. Ні, тоді оце зробимо. О, дивіться. У мене є ще така іконочка за цією ракетою. Там, де у Максима. Бо він задонатив, а я ні. Причому Бравл Пас Плюс. А мені не дозволила мама. Все, поставимо Леончика трататончика. Ось що, дивіться. Корду плиплиплик. Дивіться. Почти пройшов Бравл Пас. Йому ще чуть-чуть, і він його пройде. У нього ще й ім'я переливається, в мене ні. Що тут у нас?
Виходимо. Вийти. Какать без входа. Кордуплеплейк. Кордуплей.
To the rescue! Obey the rules!
Дивіться. У мене вже є Леончик. Леончик. Святотончик. Ха-ха-ха-ха-ха.
What's this? Time to brawl.
Тайна жаби. Може, його ще прокачати? Ні. Ні, ні, ні. Дивіться, давайте оце купимо. Ні, не хочу. А ще давайте підемо. О, так. Ой, да-да-да-да. Хм. А той чел додумався взяти грома. А він ще й читер, він знає, де я. Той біло кусок, той білий. Лучше зламаємо баночку. Кстати, а може, він буде один і я зайду туди? Та ні, ні. Лучше б ні, лучше б я тут сидів. Може, він ще вспіє проіграти? Може, й таке. Ні, він виігрує. Ні, він виігрує. Він виігрує, ні. Ні. А той пісько виігрує, з яким я ото бився. А він чит. Він чит. Ну, всіх виігрує.
Бо він читер. Він усіх вирубив.
We can do this!
Дані жопи. Я би так і не сказав, що він читер. Но у нього профіль красивий. А піпеть. О, подарок. 12 піц. Забираємо. Що у мене? Дивіться. Дивіться. Жопіта. Ладно, всім пока.